В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску. Чи допомагають сільгоспвиробникам форвардні закупівлі зерна фінансувати весняно-польові роботи? ПАТ «Аграрний фонд» оголосив про початок весняної кампанії форвардної програми 2017 року. Як повідомив голова правління Андрій Радченко, торік товариство профінансувало сільгоспвиробників на 1,5 мільярда гривень. Укладено 190 контрактів на придбання пшениці, жита та гречки. Причому перевага надавалася малим і середнім фермерським господарствам. Нинішньої весни ця тенденція збережеться. Також передбачається збільшення обсягу форвардних закупівель, наголошує директор департаменту середнього та малого бізнесу ПАТ «Аграрний фонд» Юрій Меленчук.
Під час весняної форвардної програми ми плануємо проавансувати аграріїв близько 1,7 мільярда гривень.
Ну, але все одно це більше, ніж було торік.
Так, ми готові розглядати і збільшувати наших потенційних клієнтів щодо середнього малого бізнесу, тому ми плануємо під час весняної форвардної законтрактувати от саме на цю суму 1,775 мільярда гривень.
За якою ціною буде форвард? Чи це буде біржа визначати? Ви, до речі, де? На біржових торгах формуєте ціну?
Да, під час остаточного розрахунку ціна на аграрній біржі, на якій відбувається переоформлення. Але контрактація, ми звертаємо увагу на ринок, аналізуємо його, і ціни ринкові, які є на даному етапі, ми підвищили розрахункову ціну щодо пшениці 2 та 3 класу. І на сьогоднішній день під час весняної форвардної програми ціна на другий клас складає 4600 гривень, на третій клас 500 гривень, на жито 3500 і на гречку 15 тисяч гривень. Жито ми контрактували під час осінньої форвардної програми, тому ціна на жито визначалася в той період часу. Це десь у вересні, тому ціна, яка була на той момент на ринку, за такою ціною ми контрактували наших аграріїв. Це досить добра ціна, розрахункова ціна, згідно якого буде розраховуватися сума платежа.
Яка може бути передоплата, авансування, який обсяг попередньої оплати?
Обсяг попередньої оплати буде складати 65% загальної вартості продукції. Якщо ми розуміємо, що другий клас пшениці за ціною 4600 гривень, то сума платежу у нас складе 4600 множимо на 65%. Таку суму зможе аграрій під час контрактації.
Ті договори, які були укладені на весняну кампанію раніше, вони вже, я так розумію, укладені і вже гроші пішли до аграріїв чи ні?
ПАТ «Аграрний фонд» досить оперативно приймає щодо співпраці, це на протязі неділі ми приймаємо рішення. І після підписання біржового договору ПАТ «Аграрний фонд» перераховує кошти на рахунок аграрія на протязі 5 календарних з моменту підписання. Тобто процедура – це наш плюс, процедура до К. Так само буде під час весняного форварду. З моменту отримання документів ми також оперативно приймати рішення і фінансувати аграріїв.
Чи влаштовують сільгоспвиробників такі умови форвардних закупівель? Чи авансування майбутнього врожаю справді допомагає проводити весняно-польові роботи? Зрештою, чи вчасно розраховується аграрний фонд за укладеними контрактами? Відповідає на ці запитання директор агротовариства з села Велика Дорога Ніжинського району Чернігівщини Геннадій Штанько.
З аграрним фондом ми працюємо впродовж 2014-2016 року. У нас було заключено ряд біржових договорів між ПАТ «Аграрний фонд» та підприємством на поставку зерна пшениці та гречки. У 2014 році 3 контракти, в 2015-му 4 контракти, в 2016-му там також 3 контракти і гречки десь ми заключили на 1100 тонн. Всі зобов'язання ми виконали. Завдяки співпраці з Аграрним фондом ми маємо змогу забезпечити себе обіговими коштами. У них диференційований підхід до сільхозвиробників. Нам подобається з ними працювати. Тому така підстраховка для нашого підприємства на даному етапі є гарною можливістю для ефективного господарювання.
Ціни вас влаштовують?
Ціни на зерно у них конкурентні, біржові. Ціна прогнозується, ставиться по минулому році, але розрахунок іде із ціни на то число, коли ми там закриваємо з ними контракт, біржовий.
Ви вирощуєте які площі гречки і чи вигідна ця культура в нинішніх умовах?
Вигідна ціна на гречку зараз висока.
Скільки у вас гектарів?
В минулому році це було 1000 гектарів.
І яка була врожайність?
Десь 1,4.
А от ціна, ви кажете, висока. Ви її як реалізували майже всю через аграрний фонд?
Всю реалізувала через аграрний фонд.
І за якою ціною?
16 гривень.
16 гривень за кілограм?
Да.
Тут це була досить пристойна ціна.
Ну, це біржові ціни, які складаються на той момент в державі. Там нема такого, що воно занижається, пшениця така за біржовою ціною. От на весняний контракт зараз пшениця ціна, мабуть, 4,5 тисячі.
Це пшениця ось цього року буде, так?
Цього року. Якщо буде 4700, вони будуть ставити 4700.
Тобто, якщо на біржі буде 4700, то вони піднімуть, так?
Так.
Це вас влаштовує така ціна?
Звичайно, влаштовує.
А як вважає Геннадій Штанько, чи в цьому році ви будете співпрацювати з аграрним фондом?
Ми вже законтрактовані з ними на 4 тисячі тонн пшениці.
Що ви уклали?
Думаємо ще додати гречку.
То ви вже аванс якийсь отримали?
Вже отримали ми кошти.
Вже отримали, вже й використали.
Так.
А що посівна вже у повному розпалі у вашому підприємстві?
Ну, озима пшениця сіється осінню минулого року, ми сіяли її. І ми на посівну отримали кошти. На підживлення селітра закуплена вже.
Вони вам дали аванс, ви тепер починаєте працювати по програмі.
Так, ми підготовлені, у нас все є. Аграрний фонд надійний партнер. Кошти вчасно, нема ніяких таких підводних течій, відкрито, так що з ними приємно працювати.
До речі, участь аграрного фонду у біржовій торгівлі форвардними контрактами на зерно сприяє формуванню справедливих ринкових цін на пшеницю, жито та гречку. Це новий інструмент, який позитивно оцінюють сільгоспвиробники. Розмір попередньої оплати встановлюється рішенням комісії з ризиків товариства у відповідності до системи оцінки клієнтів, але не перевищує 65% від загальної вартості поставки за контрактом. Це повністю влаштовує тих фермерів, що вже укладали договори з аграрним фондом, як, власне, і тих, хто скористався механізмом аграрних розписок. Але це тема для іншої розмови. Ви слухали програму «Колос», над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.